Агітації. Посадовий оклад сімдесят відсотків всієї зарплати, а премія максимум тридцять фонду посадового окладу службовця. Верховна Рада ухвалила в першому читанні проект закону про державну службу. Отже, сьогодні в програмі «Радіо Свобода» ми спробуємо з нашими гостями з'ясувати, держслужба – це, власне, каста наближених до годівниці чи слуги держави. І спробуємо це зробити з народними депутатами від фракції «Батьківщина» Альоною Шкрум і її колегою по Верховній Раді, народним депутатом від блоку Петра Порошенка Максимом Курячим.
Доброго дня.
Вітаємо вас, пане Курячий.
Вітаю. Вітаю.
Ну що ж, от е, зразу перше запитання вам обом. Ви голосували за ухвалення першого читання цього законопроекту за державну службу?
Ну, я не могла не голосувати за, тому що я цей проект намагаюся просувати з вересня попереднього року, до того, як я стала депутатом. Я голова підкомітету з державної служби, і я, в принципі, намагалася переконувати якомога більшу кількість колег, тому що він, він дійсно є зараз неоднозначним в тій версії, в якій він є. Але от слава Богу, що двісті двадцять шість ми просто з десятого разу нашкріблі.
Буквально на один голос більше, ніж треба було для позитивного ухвалення рішення в першому читанні.
Так.
Ви, пане Курячий, за чи проти голосували?
Безумовно, голосував за, оскільки я вважаю, що ухвалення в першому читанні цього проекту закону то є е, кроком у правильний рух, у правильному напрямку. Е, да, безумовно, є багато питань, які ми допрацюємо до е, другого читання, і це справедливо, це нормально, але, безумовно, нам необхідно було позбавлятися, і сьогодні необхідно позбавлятися від того закону, який діє у нас з дев'яносто третього року.
Зараз чинний законопроект той ще.
Ще не закон.
Ну, ще при Януковича намагалися ж ухвалити в рамках так званої адміністративної реформи за...
В дві тисячі дванадцятому, в дві тисячі дванадцятому році, а нічим не закінчилось.
про держслужбу. Чим закінчилась та епопея?
Я вам хочу сказати, що взагалі-то, от, якщо подивитися історію, в дев'яносто третьому році був вперше прийнятий той закон про державну службу. Я називаю її просто-напросто реінкарнацією старої радянсько-партійної номенклатури.
Номенклатура, легендарний термін.
Да, безумовно, безумовно. Во що воно вилилося? Вилилося воно в багать...
Наш колега по російській службі Авторханов, знаменитий російський дисидент, що в Мюнхені в сімдесятих роках книжку видав з такою назвою, показуючи, що таке значення було для брежнівського режиму номенклатури.
Так то справедливо, ну а так воно і було.
Так воно і є.
Дивіться, скільки було пільг встановлено, спеціальні пенсії, надбавки спеціальні, спеціальні відпустки, ну якась, якась каста така, а воно досі діє, досі діє, да, протягом цю двадцяти років якісь там зміни вносилися, але я вам хочу сказати, вони лише поглиблювали ці процеси, і нічого нового не було.
А зараз? Касти саме, а не слуги держави.
Касти, безумовно, безумовно, безумовно.
Ну, і я...
Панове, ми зараз розкажемо всі аспекти, і вам, пані Альона, дадам слово, але ви згадали, що це все епопея триває давно. До речі, не з Януковича, з Леоніда Даниловича Кучми ще uh-huh. почалося всі ці спроби ухвалити законопроект, унормувати цю держслужбу. Ющенко це намагався в своєму притаманному стилі це робити. І от зараз ці події згадає ваш уже колишній колега по Верховній Раді, народний депутат кількох попередніх скликань, який бував в кількох фракціях, Тарас Чорновіл. Він згадає, до чого це призвело тоді, спроби ухвалити закон про держслужбу.
Да, цікаво.
Ця ідея підкріплювалася не тільки зі сторони адміністрації Кучми, ця ідея підтримувалася і дуже прогресивними багатьма людьми, які зараз розробляють подібні законопроекти, це Ігор Клюшко і інші, але кінчилося в чим? Той же ж самий держсекретар став ще більш керованішим, ще більш контрольованішою адміністрацією президента постаттю, яка стала абсолютно політичною і була фактично створена під контроль того уряду, який міг бути не зовсім підконтрольним президенту. Ну, скажімо, уряд був Віктора Ющенка, а Кучма хотів контролювати події, які відбуваються в кожному міністерстві. І це була людина, яка виконувала таку функцію, тобто підрядна роль, яка повністю суперечила самій логіці. І ми бачили, як, виконавши тільки один з елементів, який сьогодні прийнятий, можна дістати абсолютно стопроцентний провал. Віктор Ющенко кинувся робити щось зовсім інше. Він вирішив змінити повністю фон, змінити фон, на якому працює ця державна служба, змінити фон, на якому працює місцеве самоврядування, провести там якісь велетенські адміністративні реформи. Але кінчилося тим, що все знову збиралося до математичного фактору укріплення населених пунктів, об'єднання певних органів влади, що створило тільки незручності для людей, але не міняло сама суть. Абсолютно, і в кінцевому рахунку це все одно залишалося абсолютно підконтрольні органи, особливо в сфері державної служби, хоча й місцеве самоврядування теж було в подібній ситуації. При Віктору Януковичу були спроби так званої оптимізації, тобто теж епізодично в окремих місцях то скорочення проводили, то ліквідовували якісь окремі напрямки, то навпаки створювали окремі напрямки, окремі служби, які мали відповідати за певні речі. Але це знову переставляння ліжок в борделі, а не заміна персоналу. Що відбувається тепер? Знаєте, я не можу стати дати стопроцентну гарантію, що ті закони запрацюють, але приблизно такі ж самі норми хороші експерти пропонували ще п'ятнадцять років назад, і тому я думаю, що ті норми все-таки є реалістичними і хорошими.
Ну що, от чергова спроба, так? Президент у нас Петро Порошенко, зовсім інша Верховна Рада. Ви молоді депутати, це ж ваше перше скликання, маєте змогу щось змінити. Чи все це зведеться, я цитую пана Чорновола, знову до переставляння ліжок у борделі? З цим так, пане Курячий.
Говорити, якщо говорити більш простіше, щоб люди зрозуміли, це має бути просто технократ. Ти взагалі-то на державній службі мають бути е, виключно професійні управлінці, а не просто політики. Розумієте, багато новел в цьому проєкті закону, якому що ми вчора в першому читанні ухвалили, які просто нам не дадуть змоги відійти з заданого курсу, з заданого напрямку. Ну, по-перше, я хочу підкреслити, державна служба має бути деполітизована. Раз.
Тому будуть, буде діяти заборона за цим законом.
По-друге, державна служба має бути департизована. Два. Не може весь апарат державного службовця, мова йде не лише про міністерство, де люди, а де до міністерства, дуже далеко. Дивіться про просте, якусь там сільську раду, наприклад, да, там, або міську, міську раду.
Ну, що хоче держслужбовець іти на вибори, тоді звільняється, да? За цими нормами.
Безумовно, хочеш бути політиком, хочеш бути депутатом місцевої ради, навіть ну, служба в органах місцевого самоврядування, це така ж публічна служба.
Звичайно.
Звільняйся, будь ласка, становись політиком, і тоді е, потім вже на інших посадах, на інших політичних посадах виконує свої обіцянки, які ти надавав людям.
Не просто відпустку, а саме звільнення.
Ну, розумієте, ми
Так.
Ну, справа.
маємо прибрати ризик.
Є, є, безумовно, я вважаю, такий хороший запобіжник, який закладений в цей проект закону. Я для себе його відмітив і оцінюю. Це, наприклад, спеціально виписана норма щодо неможливості виконання злочинних наказів або неправомірних наказів, то є справедливо. Більш того, якщо ти вважаєш, що твій керівник тобі надає неправомірну вказівку або якийсь наказ, ти маєш потребувати з нього письмово надати це.
Це прописано в законі цьому.
Написано в проєкті закону. Це по-перше. Одночасно, якщо він навіть дав тобі письмову таку вказівку, але ти все ж таки маєш сумніви щодо законності цього, цієї, цієї вказівки, ти зобов'язаний звернутися до керівника вищого рівня для того, щоб зробити це роз'яснення. Оце дуже новела, яка, ну, сьогодні, якої не було. Якої не було.
Щодо цих, от я вже навів коротко, посадовий оклад сімдесят відсотків всієї зарплати, а премія максимум тридцять фонду посадового окладу службовця. Про що йдеться ці цифри, пані Альона? Пане Курячий?
Це лише, це лише пропонується. Е, ну, давайте подивимося інакше. Проблема трошки полягає дещо в іншому. Е, не дивлячись на те, що багато новел цього проекту закону є дуже прогресивними, ну, на мій погляд, є головний недолік цього проекту закону. Головний недолік проекту закону полягає в тому, що в ньому не дуже чітко просліджується головна місія державного управління. А головна місія державного управління полягає саме в наданні послуг, в тому числі адміністративних. Да, і безумовно, і дивіться, ну взагалі-то наші громадяни України, вони за двадцять років е- звикли думати, що ці чиновники, хабарники, які користуються там привілеями, пільгами, якимись там зарплатами, е- якимись там надбавками і таке інше, таке інше. Давайте зараз цих чиновників всього цього обмежимо, позбавимо, е, да, і тут же автоматично в нас покращиться життя, автоматично.
Розженемо? Тобто є прямий зв'язок між кількістю чиновників і корупцією, і рівнем корупції в державі?
Ну, я хочу сказати, що безумовно заперечувати це неможливо.
Є.
Є. Якась доля є, але наскільки, ну, це вже нехай і науковці мають це проводити дослідження і таке інше, і таке інше.
Ну, до речі, стверджують, що в Греції далеко не найбільш, так мовити, так, прозорій державі членові Є С, у неї кількість чиновників на душу населення одна з найменших Є С. Все відносно.
Ви знаєте, якщо казати про корупцію, якщо ми кажемо про місію державного управління, і ця ідея має проходити через новий закон про державну службу і про службу в органах місцевого самоврядування, мені здається, що дуже важливо е, от, вказати такі, такі речі. Дивіться, одна із таких новел нового проекту закону – це, безумовно, конкурсний відбір на всі посади. Безумовно, конкурсний відбір. Це добре? Добре.
Да, є питання щодо просування про державну службу.
Хто проводитиме цей конкурс? Судді хто?
Конкурсні комісії і, і
Угу.
Незалежні органи.
таке інше, незалежний орган, незалежний
Незалежні від самого міністерства, де
Абсолютно незалежні.
орган, конкурсна комісія.
працюватиме цей чиновник.
Абсолютно незалежні, якщо дозволите.
Но справа,
Раді народний депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Каплін голосував проти. От ми поцікавилися, а, звичайно, от ми поцікавилися в нього, чому він не підняв, так би мовити, руку за, точніше, не натиснув на кнопку.
Звичайно.
Послухаємо пана Капліна.
Повинен бути один закон. Не можна розділяти місцеве самоврядування і не можна з іншого боку окремо виписувати закон для інших державних службовців, там депутатів, міністрів і, і таке інше. Я не вірю в те, що в законах, в одному і іншому законі про державну службу, да, ми зможемо в другому читанні подолати, у нас немає цього потенціалу в Раді, подолати низку речей, які по суті руйнують європейську ідею реформи державної служби. А саме, спробу а, призначити певні комісії біля кожного державного органу, які будуть визначати, хто буде там заступником, керівником апарату, там інші посади.
Ну от, маєте змогу відповісти, пане Курячий.
я хочу сказати, що взагалі-то е, приводити е, мету реформи державного управління лише завдяки прийняттю одного лише нормативно-правового акту, в даному випадку закону про державну службу, е, і, і прийняли цей закон, і, і все. В нас е, державне управління стало найбільш ефективним, ми позбулися е, корупції у чиновників, е, ми призвели, що послуги адміністративні надаються якісні. Ну, це неможливо. Безумовно, це комплекс цілих заходів. А питання, яке, які ці заходи і як вони будуть викладені, в якому документі, це вже питання форми, а не суті. Я е, більш переконаний, що необхідно говорити про суть реформи, про суть закону, а не про форму.
Так, пані Альона теж
Я вважаю, я вважаю, що головним недоліком цього закону, головним недоліком про державну службу в новій редакції є те, що не зовсім чітко прописано, як вигнати нерадивого чиновника, який колись був призначений на посаду за конкурсом.
про держслужбу.
Скільки таких в нас е, питань?
Що недостатньо наказу міністра?
Скільки таких випадків? Ні.
Ні, там виключений перелік зараз.
Дивіться, дивіться, опять-таки, знов-таки, да, в нас, в нас, в нас, в нас прописується в цьому проєкті закону о тому, що там щорічно проходять чиновники оцінку.
Трудове законодавство.
Да? Ну хто робить цю оцінку? Його керівник безпосередній. Так? І в нас все зводиться, що вся оцінювання діяльності, ефективності діяльності державного службовця, чиновника буде опять по паличкам, по таблицям. І ці таблиці, безумовно.
І за рівнем лояльності до боса.
А, а ці таблиці, вони ж будуть народжуватися в надрах державного там апарату того чи іншого органу. Ні. Я вважаю, що дуже важливо прописати в цьому проєкту закону, що одна із підстав незадовільного оцінювання роботи чиновника має бути і що оцінка його громадської думки.
І скільки на нього було громадською думкою, скільки на нього було подано скарг?
Громадською думкою. Це прописано в цьому тексті, депутат?
Поки що ні.
Ні.
А може бути зміна?
Ми до другого читання, до другого читання маємо зробити.
Я запрошую колегу до робочої групи прямо зараз.
Безумовно. Дякую. Я вже приймаю ваше запрошення.
Панове,
Скільки на нього зроблено було е, скарг, скільки позовів було програно е, державним органам, якщо, а якщо програні, а якщо не програні, то чому?
думка ЗМІ.
Безумовно. От, друзі, от тоді в нас не буде таке, о тому, що ми не можемо вигнати якогось там заступника прокурора, або ми не можемо вигнати якогось начальника відділу.
Дивіться, просто у нас не так багато часу, на жаль, я вже... Да.
Всі знають, що він ворує, всі знають, а, а тільки керівник його не бачить.
Панове, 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 панове. Голова Національного агентства з питань державної служби Костянтин Ващенко прогнозував, що після остаточного ухвалення нового закону про державну службу тридцять тисяч осіб втратять статус державного службовця в Україні. За його припущенням, прогнозом. А скільки взагалі зараз у нас ця армія становить? От були дані за дві тисячі тринадцятий рік, ще при час існування режиму Януковича, двісті сімдесят дві тисячі осіб в Україні є держслужбовцями.
Якщо не помиляюсь, двісті дев'ять. Да.
Щоб люди розуміли, що чотири лише можуть отримувати гроші, помічники, а всі інші двадцять шість чи двадцять сім, вони на громадських засадах, це безоплатно.
Помічники народного депутата. На громадських засадах.
Волонтери.
Але, ну, слухайте, багато
Олено, в зв'язку з чим, я не знаю, скільки ви нашу проводили таке опитування серед, серед депутатів, я такого не відчував. Я знаю, що мотиви голосування були, не голосування були у когось різні. Да? І справа не тільки в тому, що там будуть позбавлені державної служби чи не будуть. А я знаю депутатів, які, наприклад, вважають, що несправедливо позбавлення статусу державного службовця прем'єр-міністра України.
Пане Курячий, у нас, на жаль, так, залишилося буквально півхвилини.
Розумієте? Тобто, ну, це питання дискусії, це питання дискусії.
Ваш прогноз може бути зараз озвучений, коли буде остаточно ухвалений закон про Державну службу України?
Це буде залежати від ефективності народних депутатів України і робочої групи, яка буде створена при комітеті профільному, в якому працює пані Олена.
Йдеться не на місяці рік, так? На, через місяці, через рік такого не буде.
Е, що що? Ні, ну, я вам хочу сказати, це базовий закон, від цього буде залежати, цього ніхто не буде.
Тягнути не будуть. Просто маємо завершити.
Більш того, я вам хочу сказати, що без, без перезагрузки, без перезагрузки місцевих органів влади на місцях в нас не будуть двигатись, рушитись ні одні реформи, буде просто саботаж.
Пару слів буквально. Зрозуміло. Дуже Курячий.